Ранкова роса, то наша країна славетна, чудова, співуча, могутня, хай велич твоя не згаса.
Їх називають студентами золотого віку. Вони навчаються, спілкуються, надихають і не бояться відкривати в собі нові таланти. Випускниця університету третього віку пані Надія каже, що цей проект подарував їй не лише знання, але й нових друзів. Для неї участь у фестивалі – це можливість знову відчути велич сцени і довести: талант не має віку.
Хореографія нравилася, подобалася. Та всі заняття, всі і учителі дуже добрі, дуже внімательні. Саме перше, друзі, це саме перше. Да, що скучали за ми зустрічалися. І нас возили у ботанічний сад, і на концерти приглашають.
Фестиваль талантів об'єднав студентів університету третього віку з усіх районів Кривого Рогу. Учасники презентують свої творчі здобутки у п'яти жанрах – від музики і танців до театральних мініатюр та фото й відеомистецтва. А фіналісти отримують визнання у номінаціях «Золотий голос», «Талант без віку», «Яскрава особистість» та інші.
Будемо проводити відбіркові тури. Все буде відбуватися такі у три етапи. Сьогодні перший етап презентація саме проєкту. Другий етап – це відбіркові тури, які будуть проходити в кожному районі нашого міста. І третій етап – це фінальна подія. Саме ті учасники, які будуть заявлені до другого етапу, експертною радою будуть переглянуті і допущені вже до фінальної події.
Організатори кажуть, цей фестиваль не про конкуренцію, а про натхнення і віру у власні сили. У кожного учасника своя історія, свій шлях і своє неповторне бачення мистецтва. Фінальний гала-концерт планують провести у січні, де оберуть переможців у кожній із номінацій.
Кривий Ріг був і залишається культурною столицею нашої України. Чому? Тому що у нас працюють 10 палаців культури. Тому, ну, маючи такі дві складові, з одного боку, можливість наших палаців культури, з іншого творчість наших студентів, ми маємо змогу сьогодні відкрити новий фестиваль.
Кривий Ріг знову підтверджує звання культурного міста України. Адже саме тут люди поважного віку не просто живуть спогадами, вони творять сьогодення. Фестиваль талантів університету третього віку – це про життя, яке продовжується у творчості. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.